Проблеми треба вирішувати, а не запивати. Поранившись, ми наклеїмо на рану пластир. І коли настає час відклеювати його, нам не хочеться цього робити, адже буде боляче. Але відліпивши пластир, ми радіємо, що його більше немає. Так і в житті. Відліпившись від зовнішнього джерела нашої радости, ми нарешті розуміємо, що справжнє джерело щастя знаходиться всередині нас самих. Усередині нас Божа благодать, Його сила, Його присутність. Причащаючися, ми приймаємо в себе Христа, молячися, торкаємося до Нього. Закликаючи ім'я Боже, ми звертаємося до Христа. А коли просимо Його про дарування нам благодаті, Він допомагає, посилаючи своїх ангелів. Зараз це тільки слова, але настане година, коли буде необхідно утілити їх в конкретні справи. Якщо ми хочемо відповісти Богові на Його любов тут ще на землі. Бо буває так, що людина і не відповідає йому. Господь посилає їй життєвий урок, а вона каже: не хочу вчитися, хочу плакати, зневірятися, хочу накласти на себе руки. Але ж тільки за допомогою цього здирання пластеру, коли Бог звільняє нас від чогось чи від когось, наше серце можна побачити, як багатство, яке багатство приховане в ньому. Бог зовсім не хоче позбавити нас сил, змусити страждати. Він хоче, щоб ми йшли вперед і таким чином ставали кращими. І тому безглуздо ображатися, засуджувати, коментувати, кажучи: я жертва, як він міг, не можу змиритися, не можу повірити, що зі мною так вчинив. Ну, звичайно, якщо тобі хочеться жити в обнімку з минулим, жити спогадами і спостерігати за тим, як старіє твоя душа, порпаючись на одному місці, будь ласка, не йди вперед. Але я все ж кажу тобі, молися, уяви себе оточеною божественною благодаттю, подивися на себе у світлому, а не в траурному одязі. Уяви, що в тебе в руці букет квітів, що Господь торкається до тебе і забирає твоє горе.
І після цього ти станеш абсолютно іншою людиною. Ти змінишся, вийдеш на новий рівень, і твої стосунки з Богом, з собою, з іншими людьми будуть зовсім іншими. Твій біль зробить тебе прекрасною чи прекрасним. Але щоб усе це сталося, необхідно вибратися з депресії, розумієш? От чому я кажу, молися, почитай щось корисне для душі і уважно стеж за своїми думками, не занурюйся в них, адже все починається з думок. Зміни їх напрям, тому що ті радять нам невпинно молитися Ісусовою молитвою, тобто невпинно вимовляти ім'я Ісуса Христа. А деякі подвижники навіть трохи змінювали цю молитву, адже ми знаємо, що Господь помилував нас, таким чином кажучи йому: «Помилуй мене», ми, ми, виходить, суперечимо самим собі. Якщо я скажу тобі: «Дай мені поїсти», і ти даси, а я при цьому продовжуватиму просити в тебе їжі, то хіба ти не здивуєшся? Ти відповіси: «Гаразд, але я вже дав тобі поїсти». Так і Ісусову молитву можна змінити таким чином: Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за милосердя Твоє. Господи Ісусе Христе, Ти помилував мене. Як каже апостол Павло у першому посланні до Тимотея, був я колись і огутником, і гонителем, і кривдником, але Господь помилував мене. Тобто після того, як я був помилуваний, я вже знаю, що помилуваний. Я отримав те, про що молився, і Господь продовжує давати мені те, про що я молюся. Це про те не означає, що можна постійно скаржитися на життя і приставати до Бога нескінченними проханням. Ну дай, дай же нарешті. Ти отримаєш те, що просиш. Господь дасть. Але ти звикла ремствувати, звикла упиратися, сумувати, а приймати з вдячністю ти не звикла. Ти не в змозі просто зрадіти і сказати: Ісус моє світло. Адже ці слова знак того, що ти вже не прагнеш щось отримати, а просто живеш. Говорячи так, ти немов підтверджуєш своє перебування у світлі Його любові.
Ісусе, дихання моє, ти вже не шукаєш, ти насолоджуєшся тим, що маєш зараз. Бажане тут, з тобою, воно є в тебе, і воно не в майбутньому, а в сьогоденні. А твої страхи, втома і смуток не дають тобі відчути це. Душа стає все слабшою, і от ти вже не в змозі відчути присутність Божу поряд з собою. Учора тобі ніхто не телефонував, і ти впала в депресію. Гаразд. А якщо увесь світ почне тобі телефонувати, невже твоя цінність від цього збільшиться? Будь-яка телефонна розмова закінчується. А що далі? Знову ремствуватимеш, знову скаржитимешся, що тобі ніхто не телефонує, бо нам постійно потрібне матеріальне підтвердження любові та власної значущості. А постарайся почути таке підтвердження від Бога, адже Він постійно каже тобі про це, постійно, на відміну від людей. Будь-яка людина жадає визнання. Нам усім потрібне тепло, потрібна любов, дуже потрібна. Ми прямо таки жадаємо щастя, жадаємо любові, а не отримавши цього, впадаємо в депресію і починаємо хто заїдати своє горе шоколадом, чіпсами, креветками, а хтось запивати. Ненадовго нам цього вистачає, ну а потім відчуття голоду повертається, і ми знову починаємо їсти, пити, товстіти. Нам вже важко, ми зовсім заплутуємося в своїх бажаннях, але продовжуємо їсти, повніти, переживати через те, що їмо неправильно. Заїдати чи запивати проблему – велика помилка. Ти шукаєш джерела радости в неправильному місці. От чому я й кажу, що молитва тобі допоможе. Потрібно тільки молитися з оптимізмом, з радістю і натхненням. Молитва – це не смуток. Молитися означає думати так, як Христос думає про нас. І це автоматично змінює наше сприйняття дійсності. Через таку молитву ми починаємо по-іншому мислити. Адже часто, молячись, ми припускаємося однієї серйозної помилки. Замість того, щоб подивитися на себе очима Христовими і спробувати зрозуміти, чого Він хоче від нас, Ми щосили примушуємо Його думати про нас так само, як думаємо про себе самі, тобто думати неправильно. Ми кажемо: Господи, дивись, який я окаянний, давай і ти визнаєш, що я такий, поплач разом зі мною над моїм убозтвом, скажи, що я нікчемний. А Господь, який є, який є здоровим глуздом, каже у відповідь: ти хочеш, щоб я, світло істини, увійшов разом з тобою до цього мороку, щоб я став таким же похмурим і сумовитим, тоді, як потрібно прямо протилежне. Молитовний рух душі – це споглядання себе через те світло, в якому дивиться на нас Христос. І депресія, меланхолія тоді зникнуть. Якщо запитати у Бога: Господи, яким Ти бачиш мене? Він не відповість: я бачу тебе розчарованим невдахою, що зневірився і для якого все скінчено. Ні, він скаже: я дивлюся на твоє подальше життя і бачу в ньому безліч можливостей, бачу наступні роки, багаті дарами, посланими для тебе. Бачу в тобі світло, дитя моє, благодать, допомогу, нових людей, нові можливості. А ти в такому відчаї зараз. Але я, Господь, дивлюся в майбутнє і бачу не лише сьогодні, але і завтра. Хочеш спробувати подивитися на усе моїми очима і робити те, що роблю я? Але людина каже у відповідь: ні, я хочу дивитися зашорено, так, як дивлюся зараз, і скаржитися на свої проблеми і невдачі. Але ти дивися вперед, у майбутнє, каже Христос. Це молитва, і це важко. Чудеса не відбуваються за нашими молитвами, бо те, що ми робимо, не є молитвою. Йти вперед, а не назад. Не в'язни в гор, по горло в бруді, не тони в болоті, не кричи «Ай-яй-яй, зараз мене затягне ще глибше». Це не молитва. Якщо ми не дивимося вперед, на Бога, не прямуємо до Нього щосили, якщо ми із захватом порпаємося в опалому, висохлому і гнилому листі свого життя, тоді як Бог, ді Бог готує прекрасне і нове для нас? Це не молитва.
Молитимемося, щоб Господь просвітив твою душу і щоб ти побачила Його, щоб Він допоміг тобі в першу чергу зібрати, розібрати твою власну помилку, неправильне розуміння істинної радости. Через це ти не цінуєш себе по-справжньому, не вирішуєш проблем так, як треба. І тобі стає все гірше і гірше. А коли обдумаєш і зрозумієш все те, про що я говорю тобі, то почнеш свій життєвий шлях по новій прекрасній дорозі. І, змінивши себе, з Божою допомогою, будеш готовий чи готова здійснити наступний крок. Усе можу в Христі Ісусі, який мене зміцнює. Послання до Филип'ян чотири тринадцять. Яким чином? З Його допомогою, з допомогою того, хто зміцнює мене і дає мені сили. Іноді в розмовах з людьми доводиться чути слова «Ми не святі, ми звичайні люди». Але якщо замислитися, чим же таким особливим святі відрізняються від нас? Можливо, Бог заздалегідь вибрав їх і зробив святими, а нас ні, тому не треба хвилюватися і сумувати. Але, можливо, справа в чомусь іншому. Можливо, не лише Бог робить свій вибір. Якщо уважно читати Євангеліє, то можна зрозуміти, що це дуже правдива книга. Можна сказати, напрочуд правдива. Не фантастична повість про супергероїв. Євангеліє розповідає про рибалок, які спочатку боялися, довго сумнівалися і навіть не вірили, а потім раптом обійшли з проповіддю увесь світ. І ще Євангеліє розповідає про жінок, які йшли раннім недільним ранком до гробу, щоб помазати тіло страченого учителя пахощами. Вони не знали, хто допоможе їм відвалити від входу в печеру величезний камінь. І от раптом виявилося, що каменю вже немає, і пахощі вже не потрібні, бо Господь воскрес. Можна продовжити приклади, але найголовніший приклад – Євангеліє про, говорить про Бога, який став людиною.
І якось уже дуже дивно, на перший погляд може здатися, що Бог народився бідним. Він голодував, відчував спрагу, втомлювався, його не розуміло оточення, над ним сміялися. Як це все схоже на звичайне життя, на те, з чим кожен з нас хоч би раз стикався. Євангеліє показує нам реальність нашого життя. І якщо сам Бог не відрізнявся у своєму земному житті від звичайної людини, то це означає, що для нас кожного? Відповідь насправді проста. Бог став таким, як ми, щоб кожна людина змогла перемогти свою гріховність і стати такою, як Бог. І життя святих розповідають про таких, як ми, людей, які відповіли на цей божественний заклик. І дивне в цьому якраз те, що святим часто ставали люди, які за нашими людськими мірами не мали ними стати. Ви можете задатися цілком доречним запитанням, чому так стається? Відповідь напрочуд проста. Бог обрав немудре світу, щоб посоромити мудрих, і немічне світу того обрав Бог, щоб посоромити сильне, і незнатне світу, і принижене, і нічого не значуще обрав Бог, щоб скасувати значуще. Перше до Коринтян один, двадцять сім, двадцять вісім. Ці слова написав апостол Павло, який поклав багато сил для того, щоб оточуючі повірили, що він більше не переслідувач і гонитель християн, а ревний учень, який готовий померти, щоб інші навернулися до Христа і спаслися. Думаю, що таких прикладів можна навести дуже і дуже багато. Люди не народжуються святими, а часто ведуть життя, абсолютно протилежне будь-якій святості. Але невидима рука Божа змінює людину. Питання в тому, чи вистачить у нас сил це відчути, що заважає нам стати такими ж свідками слави Божої. Визнаючи себе звичайною людиною, ми не робимо відкриття. Що відрізняє нас від інших таких же звичайних людей? По суті, нічого.
Серед світської метушні, радощів і труднощів нашого життя, втрат і надбань завжди є той, до кого кожен може звернутися. Хтось каже, в Євангелії все так складно і незрозуміло. Але якби було дійсно так, то Євангеліє, тобто блага вістка Христова, не зрозумів би її, наприклад, той простий рибалка Симон, який став апостолом Петром. Його життя осяялося божественним світлом Христовим. Але все-таки Петро лишився таким же, як ми, звичайною людиною, у житті якої був Христос. Треба просто не забувати про це і не забувати, що святі були спочатку звичайнісінькими людьми.
І все ж таки, чи може Бог вирішити мої проблеми? Як сказав Бернард Клервоський, французький богослов одинадцятого століття, Бог створив людину за своїм образом і подобою, а людина відплатила йому тим самим. Ми собі намалювали Бога, такого, який нам потрібен для вирішення наших потреб. І найлегше мені відповісти на питання, чи може Бог вирішити мої проблеми. Було б так, звичайно, може. Ви тільки моліться, постіться, кайтеся, ходіть до церкви. Бажано до моєї. Але така постановка питання доволі примітивна і розглядає Творця як суб'єкт, що допомагає нам в потрібний час і в потрібному місці. А брат, кум, сват, друг, сусід може допомогти вирішити мої проблеми? Якісь так, а якісь ні. А якщо ні, ну тоді точно пора до Бога. Це доволі утилітарне сприйняття і розуміння Всевишнього. Якщо ми говоримо про участь Господа у нашому житті, про вирішення наших проблем, то, думаю, варто осмислити це глибше. Для тих, хто студіював середньовічну філософію, добре відомий схоластичний диспут і схоластичний прийом. Чи здатен Бог створити такий камінь, який сам не зміг би підняти? Певною мірою слід вважати, що такий камінь – це людина. Це людина, яку створив Бог, оскільки він не може спасти людину всупереч її волі, всупереч її бажанню. Отже, людина стала проблемою для Бога. І сталося це не тому, що Господь цього хотів, і не внаслідок творення, а тому, що це був вибір самої людини, зокрема наше гріхопадіння.
Повертаючись до поставленого питання, зроблю наголос на двох на аспекти. Щастя, спокій, наш задовільний стан залежить лише від речей, не лише від речей, подій, обставин із цих пов'язань, а від того, чи намагаємося ми самі, чи дозволяємо самі собі бути щасливими, спокійними, задоволеними, урівноваженими. Ми і ніхто інший, дорогі мої, можемо вирішити, що робить нас такими чи іншими. Кожен сам обирає, як ставитися до тієї чи іншої життєвої ситуації, як себе поводити, як на це реагувати, як її оцінювати. Зрештою, які робити висновки і який виносити досвід із життєвих криз. І що не менш важливо, як радіти успіхам. Тому перша і найважливіша моя порада, дорогі мої, дякуйте Богові за дрібниці. Згодом ви почнете помічати, що у вашому житті блага і добра стає все більше, і навчитеся бути вдячними. А проблеми сприйматимуться інакше, хоча вони, безумовно, не зникнуть. Класична церковна відповідь на питання, чому існують проблеми в нашому житті, така. Бог дозволяє труднощам траплятися в нашому житті, щоб спрямувати нас на істинний шлях та щоб нас випробувати. Пройшовши труднощі, кризи, ми загартовуємось. Апостол Яків говорить: майте, брати мої, радість повну, коли впадаєте у всіляке випробування, знаючи, що досвід вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай буде досконалою, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали. Якова один, два, чотири. Бог використовує наші труднощі для того, щоб виправити нас. Давид Псалмопівець каже: «Добре мені, що я мучений був, щоб навчитися заповідей твоїх». Псалом сто вісімнадцять, сімдесят один. Господь дозволяє, щоб труднощі траплялися у нашому житті, аби охоронити, зберегти, врятувати нас. Труднощі, як це не дивно, можуть бути благословенними, щоб оборонити нас від іще більших клопотів і неприємностей. Один раз опікшись, ми боїмося вогню. Бог дозволяє труднощам траплятися у нашому житті, щоб удосконалити нас. Апостол Павло каже: хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять справедливість, а терпеливість досвід, а досвід надію. А надія не соромить, бо любов Божа вилилася у наші серця Духом Святим даним нам.
Римлян п'ять три. Бог та Його провидіння постійно діє у нашому житті, навіть тоді, коли ми цього не помічаємо. Він розмовляє з нами і чує нас навіть тоді, коли здається, що мовчить у відповідь на наші молитви і прохання. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, ви там імена напишіть, висловте свої думки. Цікаво буде почути й вашу думку. Ну і про лайки, вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!